Комісію. Сьогодні на комісії присутні троє членів комісії. Секретар на місці, голова на місці. Пропоную розпочати роботу нашої комісії. Хто за, прошу голосувати. Утримались? Одноголосно. Починаємо з яких проєктів. Думаю, бюджет ми залишимо на кінець, тому що є всяких багато питань. Є пропозиція по проект 7218, раз ми вже десь його обговорювали. І паралельно з ним другий проект 72, як називається, по структурі
72 222.
їхній структурі.
Додатково. 7200.
72, 22.
72 22.
5222. Слухаю.
72 22. Пропонуємо. Ми підготували у зв'язку з тим, що для ефективної роботи відділу і покладених на нього завдань по реалізації транскордонного проекту «Чиста вода для всіх» пропонуємо внести такі зміни у структурі управління економіки та інвестиційної діяльності, відділ інвестиційної діяльності та стратегічного розвитку, вивести його з даного і перейменувати у відділ інвестиційної діяльності і стратегічного розвитку. Та ввести додатково тоді у нас три штати, а саме старшого інспектора і інспектора впровадження проекту. І додаткові фінансування сільської ради не потребувати.
Пізніше. Наберу пізніше.
Все?
Так.
Заробітну плату.
Якщо вони будуть по контракту, старший інспектор буде, у нього оклад буде 6359, інспектора 6177 гривень.
Є.
Але від по проекту вони будуть отримувати, ну, 40 тисяч.
А, тобто з міської ради.
В контракті буде прописана лише така сума окладу. Так.
Тоді я взагалі нічого не розумію. Ну, якщо чесно, ми тут говорили тільки що одне,
Ну, зовсім.
Ну.
зараз буде зовсім інше. Якщо ми приймаємо по трудовому договору, навіщо нам взагалі вводити штатні одиниці в структуру, коли на виконання проекту ми маємо право?
Так.
І навіщо додатково ще ставити заробітну плату? Іра, поясніть, я цього не розумію.
Ні, ну оклад.
Оклад це буде оклад.
Ні, оклад, заробітна плата, якщо ми маємо їх на виконання робіт по проекту, то заробітна плата має бути прописана та, що прописана в проекті. Ви порушуєте, тобто ви робите одну зарплату, додаєте ще одну зарплату. Де ви таке бачили?
Ні, це буде оклад, а це буде інша решта буде премія.
Як це і інша решта буде премія?
Ну, постанові інспектор, який мав мати, старший інспектор має оклад 6 350.
Ви не чуєте. Нам потрібно прийняти 3 одиниці інспекторів на виконання проекту «Чиста вода».
Так.
В проєкті «Чиста вода» вказано, що дані інспектори мають мати заробітну плату з нарахуваннями в середньому плюс-мінус 40 тисяч гривень.
Так. Так.
Зараз ви хочете показати, що ви приймаєте інспекторів на зарплату 6 тисяч гривень, а потім 40 тисяч премії чи як?
А то все, решта в премії, <laughs> чи як це має бути? А якщо ми зараз познімаємо премію, що далі?
Це абсурд. Це абсурд.
Та чого? Та згідно постанови такий оклад. Я не можу інше писати.
Дивіться, я зрозумів так, що ми говорили півгодини про те, що ми беремо в рамках проекту, а зараз виходить, що ми і бюджетні кошти на то закладаємо.
На проект, а ви вводите структуру. Так.
Розумієш, як виходить? За проектом. От як я зрозумів.
А чого бюджетні кошти закладають?
Тому що цих 6 тисяч ніхто не буде відшкодовувати. Якщо ви все назвете, оцих 40 тисяч дають на заробітну плату в проєкті премія, то вони будуть відшкодовувати тільки премію. Навіщо вам вводити в штат структурні одиниці? Чому ви по трудовому договору на виконання проекту не приймете? Ви можете просто рішення прописати міської ради, заключити трудовий договір з трьома адміністраторами для виконання проекту «Чиста вода».
Ну і тоді виходить вже не 40 тисяч, а 49 тисяч.
Так?
Ну це теж вже, ну.
Ми ж дивилися структуру Івано-Франківської міської ради, і ми бачили, як вони це робили.
Ви хочете прирівнятися бюджетним коштом до Івано-Франківської міської
Ні,
Ні, ми просто...
ради? Я би тільки за.
може ми щось не то розуміємо, то поясніть, ну, бо реально ми отак зрозуміли. Ну, просто давайте розберемо.
Я не розумію, навіщо ви це робите. Є чітко проект, в проекті передбачено, зарплата 40 тисяч. Ми можемо прийняти рішення сесії міської ради про те, що на виконання проекту «Чиста вода» по трудовому договору прийняти 3 адміністратора на виконання цієї програми в межах Бурштинської територіальної громади.
Добре, а як?
Згідно заробітної плати, передбаченої в кошторисі проекту.
Тобто вони вже за межами бюджету.
Все.
Ну, є проект, ну, є зарплата.
Так, і вони за межами бюджету. А це, що ви робите, ви робите подвійне.
Ну, розумієш?
Може, я щось не розумію.
Ну, то як ви не розумієте, ми тим більше не розуміємо.
Яна Олівна, ви їздили в Івано-Франківськ.
Ну, а як нам ну, це все?
Хто може пояснити?
Я можу пояснити.
Давайте.
В структуру вводиться три одиниці для того, що такий варіант, як Наталя Мирославівна каже, не пройде, тому що якщо вони будуть поза межами структури і поза межами бюджету, ми не покажемо до моменту того, як нам дадуть аванс, що ми їх утримували і давали їм заробітну плату. В такому випадку ця сума буде змінусована з цих 69 тисяч євро. Тому мають прийняти, відкрити посади, прийняти цих людей на строкові договори. В строковому договорі має бути чітко прописана сума.
Але не 6 тисяч.
Ні, має бути, ми не можемо прийняти на 40 тисяч, бо у нас такого посадового окладу немає відповідно до постанови.
Але ж вони не посадові
Приймають
Це захищена
особи.
інспекторів?
стаття, виходить.
Ні, ні. Вони не посадові, але в органах місцевого самоврядування є також непосадові особи, де є чітко прописані посадові оклади їхні. Тобто посадовий оклад ми не можемо перевищити відповідно до постанови 1268. Вони встановлюють і посадовий оклад, а далі, так як каже кадровик, що преміями чи надбавками будуть доганяти до суми, яка передбачена в проєкті. Це доганяти.
Доганяти, так?
Далі будуть, коли прийдуть перший аванс, прийде, і вже тоді воно врегулюється. Я думаю, на мою думку, це буде, ну я впевнена, що до кінця року ми будемо фінансувати з проекту самого. Але цих 2 місяці і чітко у платіжці міська рада буде прописувати, що відповідно до такого-то проекту ці платіжки далі попадають у звіт, і кошти, які ми мали витратити на заробітну плату, а витратили з міського бюджету, то будуть залишені у нас на валютному рахунку. Ми їх просто будемо...
Тепер нюанс. Там 6 тисяч оклад ми цим інспекторам робимо і доплачуємо до 42.
Так. До 42.
Чи ще 42 доплачуємо?
Ні, до 42, щоб вийшла сума заробітної плати, яка передбачена чітко проектом.
Яка проектом передбачена загально. Ясно.
Це просто, якщо б авансовий платіж прийшов зразу у січні, тоді би питань, проблем не було. Чи навіть у лютому.
Це сума з нарахуваннями всіма, так?
Так, це зарахування.
Так. А далі воно відраховується, перша, друга стаття, і воно на руки буде менше.
Добре, а є обмеження, скільки можна премії давати? Там 200, 300%, 500%.
Премія не обмежена.
А, можна до
Та премія не
Премія, надбавка
безхмарності.
обмежена, ну.
має обмеження 50% до 50%.
До 50, так, 50.
Премія не обмежена.
Тобто може бути.
Але не більше скільки?
Та то рекомендації, більше 100 рекомендацій, так.
От я думаю, питаюся, тому що в нас від 6 тисяч премія буде валити 500%.
Це рекомендаційний характер. Ну, я кажу, у нас буде пояснення, чому так буде, ну, ставитися така надбавка, бо ці люди будуть, це не дурня, а далі ці кошти залишаються в бюджеті, і
Дурня, я так само кажу.
Ні, ну якщо Франківськ по цьому вже пішов і воно їм пройшло.
бюджет переспрямовує їх кошти. Це не тільки, ми дзвонили і в Трускавець, та Франківськ працює саме таким методом.
Іменно таким методом, так? Ну, то десь напрацювання.
Долина працює по своєму методу, Трускавець працює по своєму.
Ну, для нас це нове, ну.
Ну, все залежно, що прописано в проєкті. Це все треба читати сам проєкт.
Ясно.
В нашому проєкті чітко прописано заробітна плата.
Окей, дякую.
Якби було, що можна по актах виконаних робіт, тоді би проблем не було. Ми би шукали ФОП, на яку би вона давала акти наданих послуг, і ми би її оплачували.
Дзвонити дядька Олежка.
І тоді вона собі би закривала витрати, які вона надавала при наданні послуг.
Дзвонити дядька Олежка. Я там бюджет.
Ясно. Дякую.
Воно просто має різницю оцю, що нам треба саме людей прийняти.
Добре, як ми це занесемо в бюджет?
В рамках тих 10, так?
Що маєте на увазі конкретно, що як
Ну, їх ще в нас по цьому нашому примірнику першому їх нема.
будуть виплачувати з тих, що є?
З тої частки співфінансування.
Так.
Ну, з тих 10, так?
З тих 10 мільйонів, що закладені на проект?
Ну, може і з тих перекинути, а може і з заробітної плати, з тих, що 9,5 місяць.
Може, заробітної оплати з майбутніх. Заробітної оплати.
Як з тих 9,5, як вони вже на когось призначені.
Ну, але ще ж не зароблені, Володя.
Зменшиться.
Ні, ну, то цікаво, почекай.
Ні, ну якщо з 10, з того проєкту, то зрозуміло. Ну, але оклади вони
Можна з тих
Якщо з проекту зрозуміло, а якщо по зарплаті, то треба вносити зовсім по-іншому
звідти і фінансуються, так?
можна з тих 10, можна робити
виглядає.
Тобто в тих 10 передбачте зарплату по тих 6 тисяч, так?
перекидку з тих 10, ну то нема конкретного, ми 10 передбачили, там же співфінансування зараз оцей проект, ми там бачите, там буде 5 мільйонів, тобто 10% від самого вартості самого проекту.
Ну і
Але ми передбачаємо більше, бо якщо в разі того, що якщо буде робота зроблена і ми зможемо оплатити, то ми просто це дає нам право руху вперед, що ми передбачаємо більше коштів.
тобто десь підстраховують. Рухатися далі, так? Ну то ясно.
Ніхто не сказав, що ми 10 використаємо. Ми можемо використати тільки на зарплату і все. І далі прийде авансовий платіж, і ми будемо використовувати ті гроші.
Угу. Так якби повертати вже.
Це не так просто, дуже багато роботи до того моменту, поки прийде авансовий платіж, ніхто не сказав, що ми їх 10, кажу,
До мене я думаю, говорити, я голосом віддала голос. Я віддала голос, сказала, що
Добре.
Ясно, розумію.
Хто за даний проект? Будуть ще якісь побажання?
Розумію.
Вже не вводити, не
Ні, так, будуть побажання, не будуть бажання. Обов'язково прописати, звичайно, бо тут бачите, знову далі так у нас.
Ти що не буде? Ні, ну сталося.
Обов'язково прописати трудовому контракті на строковому договорі, обов'язково прописати на час дії проекту.
То не трудовий, Наталь, то строковий, на час дії проекту. Ну, але це буде і прописане.
На час дії проекту. Якби завалити проект у 25-му році, то в 25-му році це все і провалиться.
Ну, тому я кажу, що на час дії проекту.
На час дії проекту.
Ну і пропозиції цей, надати пропозиції з
Так, надати пропозиції з існуючого персоналу.
з
Внутрішню резерву.
наявної структури.
Внутрішню резерву.
З кадрового резерву, так?
Так.
Якщо пропозиції не буде. До сесії, наприклад.
У нас немає такого знання англійської мови.
Ну, то скажете, що немає пропозиції.
от і англійської мови. Куди не дивимося, всі ходять на це, на курси.
Так.
Добре. Хто за даний проект з даною пропозицією, прошу голосувати. За, проти, утримався одноголосно. Сам проект.
Це проект 7220.
18.
Він
22.
7220.
72.
20. Це якраз оцей, що за сам проект затвердити. Ні, ні, чекай.
Ні. 72, 18.
72.18 про погодження
18.
18.
фінансування та
Чиста
Так.
витрат.
вода.
Чиста вода.
Даний проект був зареєстрований без цифр. Ми ще уточняли, які цифри мають бути, який курс євро прописувати. Тому там, де є прочерки, буде стояти, що затвердити фінансування проекту «Чиста вода для всіх» в рамках програми Польща-Україна 21-27 в розмірі 54 мільйони 148 566 тисяч гривень 53 копійки, що відповідає 12 мільйонів 350,
Щось не то.
ні, 1 235 140 євро при розрахунковому курсі 1 євро 43,84. Це курс євро ми брали з Інфо Євро. Цим сайтом нам рекомендували користуватися з Івано-Франківська.
А також профінансувати неприйняті.
Ну, файний курс взяли.
Ну, тут не вгадаєш.
Дивіться, от це цим користується сама програма. Це Державна аудиторська служба навіть давала роз'яснення, що
Дуже гарний курс.
Гарний курс.
Дуже гарний курс.
А також профінансувати
Скільки гривень?
Зараз 44,50.
неприйняті витрати або будь-які інші витрати, необхідні для
більше, ніж що?
Зараз вищий курс.
реалізації проекту. Ну, він все рівно буде мінятися, так? При тому, як буде мінятися валюта.
Вам тоді навіщо ви прописуєте гривню?
Ну, мусимо ставити.
А ну, інакше не може.
Мусите?
Так, ми не можемо інакше.
Я просто думаю, якщо євро легше, ну і що, але проект євровий, розумієш, а не державний.
Державна валюта. Переводимо на наші.
Ну, то пам'ятаємо, 1 235 000.
Грант ЄС становить 48 мільйонів 733 710 тисяч гривень, що відповідає 1 мільйон 111 626 тисяч євро. Співфінансування з бюджету територіальної громади становить 5 мільйонів 414 856 тисяч 39 копійок, що відповідає 1 мільйон
Ми маємо гроші?
Мільйон 100 тисяч.
123 514 тисяч євро. Уповноважити міського голову на укладання та підписання угоди про партнерство, про виконання вказаного рішення і координацію ставити на відділ інвестиційної діяльності та стратегічного розвитку.
Або польський взагалі.
Але якщо там поміняли цей відділ, то ми тут змінимо відповідно до структури.
Або вже
Так, тут буде теж зміна.
Добре, то вже не 10 мільйонів, а вже 5 мільйонів, так? Ми маємо лишні кошти можемо брати.
Ні, ми вказуємо, дивіться, ми вказуємо перший пункт, щоб могли ми скористатися більшою сумою з бюджету. Бо якщо ми не вистачить, ми не маємо права долучити свої гроші. Ну, тобто, щоб якщо в разі треба буде з бюджету дофінансувати даний проект, а не буде ще коштів на рахунку, то щоб ми могли право це зробити.
Ой, Ольга, Ольга.
Бо в інакшому випадку, якщо ми тільки пропишемо другий пункт, ми тільки реалізація проекту стане. Буде чекати до наступного траншу. Ну, ці гроші без вас ніде не будуть використовуватися. Та їх нікуди не перекинеш, нічого. Вони як будуть там, так і будуть.
Там аудиторська служба буде дбати тоді.
Так. Тут контроль звідти йде, з Києва.
Абсолютно що.
Є ще якісь питання? Немає? Все ясно. Ставлю на голосування. Хто за даний проект, прошу голосувати. За, проти, утримався одноголосно.
72,18.
Так, чекайте, бо я вже щось забулася. Тепер що слухаємо? Є Зиновій. Давайте переходимо до тарифів.
О,
Переходимо до тарифів. Раз така справа.
іду як курва.
Проект 7201.
Проект 7201 Це програма. Секунду. Затвердження програми відшкодування різниці тарифів на комунальні послуги для населення 25-26 рік. Ця програма у нас була до закінчення 2024 року. Для того, щоб ми могли відшкодовувати тарифи вже в наступному році, відповідно до поданих комунальним підприємствам об'єднані в цій програмі для відшкодування тарифів.
Добре, скільки ми відшкодували?
Різниця в тарифі.
Прошу.
Ми скільки використали грошей того?
Ну, я тут коло себе не маю тої інформації, минулого разу мала
Я
Орієнтовно 7
секунду.
аудиторію питаю 800 тисяч в місяць, правильно?
мільйонів.
Ні, не 800 не було ні разу.
Ні, що інакше. 500.
570-620.
Це 7 мільйонів.
А разом з екосервісом?
Коротше, 7 мільйонів.
Я зараз
Сервіс.
Екосервіс
Кожен окремо.
Коротше, 7 мільйонів приблизно.
відшкодування тарифів немає, він має 10 тисяч тільки минулого разу ми прийняли
Це все на ЖЕК, так?
Це все, що вирішували
по різдвяному.
Весь житловик вийшов 707
відшкодування.
7
7
мільйонів.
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 Так.
Ну, я так сказав приблизно, що на 100
Різниця тарифу.
Ні, ну плюс-мінус.
там так. В середньому 600-550 тисяч в місяць. Ну, 7 мільйонів десь буде.
Це крім різниці в тарифах, що ще недофінансовано?
Ну, та
Ще багато що.
Насос там ремонт, так?
Аварійні ремонти.
аварійний ремонт, плюс були ж підстанції, давали гроші, ну, закрити десь ті
Вимкнення.
Ми дуже багато давали.
борги.
Електроенергії.
Потім.
Ну, то це.
Добре, ми що, приймаємо без грошей?
Так, гроші вже гроші коли будемо просити тоді, коли буде розрахунок, буде потреба така, то
Будемо бачити, скільки.
Ні, коли буде реально, який тариф є, а який тариф встановлений для громади, коли ми
так, буде потреба.
Багато коштів потрібно, щоб
будемо бачити різницю.
Ні, та зрозуміло, я що, друг.
давати гроші.
Хто за даний проект? Прошу голосувати.
Я на 3 хвилини.
52 1.
Дай йдеш.
Я на 3 хвилини.
То ми 3 хвилини.
А то довго, так я з.
Разом піде.
Чуєш, то ми 3 хвилини куримо?
Щось так.
Ну то вже тоді кофе, я теж підтримую, якщо
Всі так говорили.
Кофі брейк.
буде. Так буде.
Перерва. Кажіть.
Міні-перерва. Руслана, вашу роботу. Тоді я вже забіжу на другий поверх.
Оголосимо, оголосимо перерву.
Добре, легенько. Тариф то саме прикольно все. Людей до здали Бориславі ніхто не курить, на всякий.
Давай.